Привіт, привіт. Тільки що закінчилась вистава «Голодомор». Сьогодні 26 листопада 2022 року. І вся Україна, всі українці шанують цей день. Ми згадуємо людей, які безневинно загинули під час Голодомору, вимушеного Голодомору 33-34 років. Наш народний театр імені Агеєва під керівництвом Івана Даніліна, дуже талановитого, молодого, потужного режисера, сьогодні своєю трупою, вони називають себе бандою в хорошому сенсі, показали виставу «Голодомор». Ви знаєте, я хочу розповісти багато про що. І я саме цей репортаж роблю зі сцени нашої текстилки, де тільки що неймовірно талановиті хлопці і дівчата давали свою виставу. По-перше, я хочу розповісти про те, що коли вистава почалася в 6, мала починатися в 6 годині, 18:00. Увесь центр Чернівців, Кобилянська, Тралка були повністю без світла. Я йшла, підсвічуючи собі ліхтариком. І я думала, що вистави не буде. Але подумайте, яка міць, як дійсно світло перемагає темряву. Коли я все-таки підійшла до текстилки, Назарко, актор, з яким ми були в волонтерському штабі з самого першого дня війни, він сказав: «Заходьте, вистава буде». І я бачу, що багато-багато людей, я ще не бачила, хто це, з ліхтариками піднімалися на третій поверх у велику залу, де особисто я в школі виступала з хором, з балетом і так далі. Ми всі піднялися. У залі було досить прохолодно. І коли я з ліхтариком оглянула залу, я побачила, що в ній біля 200 людей. І здебільшого це були юні, зовсім юні хлопці і дівчата. 14, 16, 18, 20 років. Ми просиділи майже 1,5 години без світла. Ніхто не пішов. Режисер Іван Данілін з своїми помічниками щось робили, запускали генератор. 1,5 години молодь свідомо просиділа без світла, чекаючи цю виставу про Голодомор. Ви уявляєте, який це виховний вплив? І це ж не те, як нас за радянських часів заганяли на якісь там політичні події і так далі. Ми сиділи, нам було класно, тому що ми прогулювали уроки, але нам взагалі було не цікаво про те, що було на сцені. А це свідомо біля 200 Юних наших українців чекали початку вистави і вірили про те, що все-таки світло через генератор буде, може, не таке яскраве, як було б, якби було 100% освітлення. Вистава була надпотужна. Я дещо фільмувала і буду вам викладати це. Торкнулась кожної клітинки душі. Це не прем'єрна вистава. Вона показується саме 26 листопада 2022 року. Наскільки це характеризує нас як українців, як свідомих українців, і наскільки це саме зараз дуже потрібно, тому що ця вистава дуже актуальна і сьогоднішнього дня. Я неймовірно вдячна Івану Даніліну, Інні Даніліній і кожному актору банди, як вони себе називають. І я думаю, що кожен, хто був в залі, відчули саме те, що хотіли передати своєю виставою наші талановиті чернівчани. Величезна дяка. Ми це пам'ятаємо. І я з впевненістю хочу сказати, як сказав режисер Іван Данілін, світло переможе темряву. І ми обов'язково переможемо у цій війні на нашій Богом даній землі. Україна, тримайся! Ми зараз, як ніколи, мусимо підтримувати один одного і рухатись вперед до світла. Кожен на своєму місці. З любов'ю до вас із сцени Чернівецького палацу мистецтв, текстилки, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!